Обласний етап всеукраїнського конкурсу фестивалю «Таланти багатодітної родини» відбувся. За вікном завірюха, та це не завадило юним талантам з усієї Хмельниччини показати, на що вони спроможні. Одні з них – братики-двійнята Юрко та Миколка з села Кульчинки. Уся велика родина пишається артистами-акробатами.
Що ви будете показувати на конкурсі?
Акробатику і гімнастику.
А ви давно цим займаєтесь?
З шести років, зараз нам тринадцять.
Перемагали в якихось конкурсах та фестивалях?
Красилові Красилівщина має талант, перше місце. Ще в школі перемагали.
Переповнена зала із захопленням спостерігала за тим, що відбувається на сцені, адже артистів було багато і кожен тішив серця глядачів і поважного журі особливістю виконання. Організатори конкурсу і спонсори допомагали і підтримували аплодисментами перед виступом маленьких талантів, які дуже хвилювались, намагаючись об'єктивно оцінити кожного учасника.
Ми вважаємо своїм обов'язком дати гідну дорогу в життя кожній дитині, яка має свої певні можливості, свої таланти в мистецтві.
Вокальне мистецтво, патріотична пісня, хореографія, музичне, художнє та авторське виконання, оригінальний жанр. Кожен з представників вражав неповторністю та розмаїттям виконання. У залі, в свою чергу, хвилювалися батьки, причому не один раз, особливо коли виступає вся велика родина.
Ми сьогодні підтримуємо талановитість багатодітних сімей. Ми сьогодні дійсно черговий раз проводимо такий фестиваль творчості, де ми відкриваємо молоді таланти. Після цього однозначно ці молоді таланти будуть нагороджені грамотами і подяками, і відзнаками. Дехто з них попаде на всеукраїнські конкурси.
Усі учасники отримали подарунки та нагороди, а ще неймовірну кількість емоцій, нових друзів та досвіду і безперечну віру у те, що вони особливі.